Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде черговий рукодільний щоденник. Будемо дивитися, що я навишивала цього тижня. Я маю два маленькі фініші, вони дуже маленькі, тому ми почнемо з чогось більш масштабного і більш показного. Я цього тижня додала один відсоток на своєму процесі. Це в мене нічний трамвай по набору від Катрусиних рукоділок по схемі Хімери. Вишиваю на шістнадцятій аїді нитками ес ха ес, вишиваю я його з двадцять першого року, і наразі в мене тут є шістдесят один відсоток, і мені до фініша, до кінця роботи мені залишилося вже трохи менше п'ятдесяти тисяч. Я думала, я дошию до п'ятдесяти тисяч, покажу вам його на відео, а потім, ну, хочеться мені його ще трошки пошити цього місяця. От, але е, так я розігналася, що е, нашила трохи більше, і в мене тут сорок дев'ять дев'ятсот сорок з чимось. Тобто трошки я перешила. От, е, ну, по, як на мене, то непогано виходить. Е, тут вже з'явився трамвай. Минулого року в нас тут були... Ой, минулого року, минулого разу, минулого тижня. Е, чи нам, нам на минулого тижня я його не показувала. Коротше, минулого разу, коли я його показувала, цей процес, е, отут в нас були дірочки от цьому, е, в цій частині. Давайте я її трошки поближче присуну. У мене тут, е, я все ще експериментую зі штативом, тому, е, можливо, можливо, відео буде е, таке трохи плаваюче. Давайте я наближу. О, отак от, бачите? От, е, в цій частині в мене було не вишите отут, в мене трохи тут було не вишите, оце було не вишите. І я минулого тижня сідала і просто за, е, як би сказати, ну, заповнювала, мабуть, заповнювала оці всі прогалинки, які в мене тут організувалися. І це в нас вийшов блик під трамваєм. Тобто під, під трамвайну частину я майже завершила. В мене трохи тут ще буде, от якщо ми подивимося на картинку, отут от ще краєчок трамвая, оця частинка, от, отут, от, от, отут, от, вона ще не, не дошита. От, а так, в принципі, от вона, оці, оці прогалинки. А так, в принципі, вся підтрамвайна частина в мене завершена, і я навіть залізла на сам трамвай, тобто оця, оце сіреньке і оце тут сіро-блакитне, це вже у нас буде оця частинка трамвая передня, а це вже буде зад трамвая. Тобто я вже почала його е, заповнювати. Е, я просто, в мене були вдягнуті сюди Менше п'яльця, і е, я подумала, що, мабуть, я все ж таки вдягну сюди найбільше п'яльця і переставлюсь отак, от, щоб ну, під край тут не підходило, бо тут було під самим краєм, я тут ще підшивала хрестики. От, я десь отак і зап'ялюсь, і оцю частину, можливо, навіть я посунусь трохи сюди, щоб оцей будиночок теж захопити і не дошитий. Коротше, буду якось трамвай заповнювати. Починається найцікавіше, от, бо найцікавіше на цьому дизайні це саме трамвай, головний об'єкт, і оці всі будиночки. Отут було <laughs> найскладніше. Я вже колись розказувала, що я свідомо почала з більш складної частини, бо якби я лишила це дерево на кінець, можливо, я була б більш досвідчена в цьому, але ну, це було б не так прикольно і весело, і я б нервувала. А зараз я буду просто на розслабоні, на ізі шити цей трамвай. В принципі, в принципі, ми сьогодні в чатику з дівчатами обговорили <laughs> ситуацію. п'ятдесят тисяч вишити за рік, в принципі, не така вже й велика сума. От. Ну, для людей, які шиють по тисячі за день, це взагалі на, там, наскільки, на п'ятдесят, це скільки буде? Ну, майже два місяці. Ну, я не, не можу шити по тисячі кожного дня два місяці. Я навіть по п'ятсот шити, бо тут теж будуть такі частинки, де не дуже воно буде весело вишиватися. Але, в принципі, за рік вишити це цілком реально. У мене зараз не дотягнуло я трохи до двох третей. Я планувала цього року, бачите, воно в мене розмічене оце по, по п'ятдесят. Якщо вам видно, це червоненьке, це п'ятдесят, це сто і це сто п'ятдесят. І я думала, що я отак дошию, ну трохи я сюди залізла, да? От, і я думала, що я отак от, ну, дошию, трохи тут трамвая захоплю, і це буде, якщо вишити трамвай, це буде шістдесят шість відсотків, я там по хрестикам рахувала, це буде дві третини. Ну, не вийшло, не зрослося в мене дві третини. Ну, нічого страшного, ну, десь я схибила, промахнулася, не дошила. Це ж нічого страшного, це не екзамени, там, я не знаю, не якісь там я здавала, на права, наприклад. От, <laughs> просто не дошила шість відсотків. Навіть не шість, п'ять, я ж шістдесят один вже нашила. От, тому я так думаю, що наступного року я його буду шити, і, можливо, можливо, ми з вами побачимо фініш. Я от зараз не пам'ятаю, скільки днів по днях він вишивається. Ну, коли, колись ми добредемо до фініша, я вам сам розповім, скільки днів він вишивався, яка була середня швидкість в хрестиках, бо іноді, знаєте, в мене буває і тисяча в день. От, особливо у цих е, частинах, де було небо, То там одну нитку можна прям заправити і жух-жух-жух. От. А цього тижня я вишивала таку ситуацію, коли в мене один хрестик отут, два отут, один отут. І все одно тобі, а, і більше отут ніде нема таких хрестиків. І все одно тобі треба заправити ниточку, вишити один отут, два отут, один отут і завісити цю ниточку назад. От, я вишиваю, до речі, однією голкою. Є дівчата, хто роблять ем, такі паркувальні органайзери, в них там одразу заправлені всі голки. Мені це незручно, мені нема де це зберігати. Якщо цікаво про організацію процесів, в мене є окреме відео про багатобарвники, там дуже багато я про це все розповідаю. Тому я вишиваю однією голкою, повишивала, ниточку завісила. Можливо, це витрачається час на заправляння, але ну, мені так простіше, я за мобільність. У мене п'яльця, я не маю, ну, верніше не так, я маю раму, але я ніколи багатобарвник на рамі не шила. От, тому отакий в мене трамвай. Не виключено, що цього місяця ми з ним ще побачимось. Що ще я вишивала минулого тижня? Я завершила вишивання оцього наборчика. Це в нас Наталя Лужанська, це в нас е, Сузір'я Єдинорога. Отака от цікава обкладиночка. Я її повністю завершила. Давайте подивимося поближче. О, отак от. От. Я її повністю завершила, вишила всі хрестики. Тут навіть бекстічик якийсь такий є. Вишивала я його по електронній схемі, яку подає в наборі, там є можливість скачати електронну схему. От, я нею скористалася, дуже мені це сподобалося, що ну, можна так не заморочуватись. Ну, в принципі, тут орнамент, його можна було і по паперові вишити. От, і я вже половинку сюди пришила, я пришию ще другу половинку, і обкладинка в мене буде повністю готова. Я нічим тут не закривала, думала, можливо, пошукати якийсь чорний флізелін, то сьо, а потім подумала, ну, сюди все одно буде вставлятися там або пропуск, або картка, або ще щось, і ну, воно не так важливо, щоб воно тут було. От, я сподіваюся, людині, яка це отримує в подарунок, буде все одно приємно. Другу частину я ще не пришивала, пришию. І знаєте що, я пришивала його не... Там в наборі йде ниточка ді ем сі. Отак от я вам поверну, щоб було видно. Там в наборі йде ниточка ді ем сі чорна, я не нею пришивала, я взяла титан сто чорний. Мені здалося, що так буде трохи охайніше і, ну, можливо, якось надійніше, на мою думку. Тут дуже просто пришивається, тут прикладається ця прозора штучка, от, а зверху така е, рамочка з кожзама, і просто всі три отак от прошиваються, і виходить отака от кромочка. О, отак спіймала, показала. От, отака в мене вийшла обкладиночка.
І що ще в мене був фініш е, цього тижня? От, отакий гарний котик. От, це я вишиваю на подарунок. Я вам зараз вставлю картиночку. Це не просто так котик. <laughs> О, це є отакий в моєї колеги, є отакий котик. Звати його Цезар. Він дуже великий, в ньому там під вісім кілограм він підбирається. От, якщо моя кицька десь чотири, то це як дві мої кицьки. От, і в нас пригоди кота, кота Цезаря це дуже така <laughs> цікава тема для обговорення в нашому чатику. От, Цезар завжди передає якісь прикольні фотки. І е, коли я побачила цю фотку, я згадала про дизайн. Е, це я вам зараз ставлю картиночку, це дизайн Durene Jones. Е, там є кілька цих котів, вони в, в різних таких е, квітах. От, але я взяла е, частинку цього дизайна. Е, квіти я, звичайно, що вишивати не стала, бо це в мене новорічна іграшка. Я вишила одного кота, додала сюди, бачите, йому сніжинки, це люрекс. Вони, ну, так зараз не видно на камеру, але коли е, це буде висіти, я вже пробувала, коли воно висить е, ряд, не, ну, поруч з гірляндою, коротше, воно виблискує. От, оцей синій люрекс, він теж блищить, він блищить, і тут в очках у кота, якщо вам буде видно, там трішечки-трішечки з жовтим замішано зеленого люрекса. Тобто в нього очки будуть точно як у котика. От, е- Прикольно вийшло, мені дуже сподобався цей люрекс, це китайський люрекс, я його купувала, от ви могли бачити його в моїх свіжих покупках за осінь. От, е, додала тут шнурочок, коли оформлювала. Чого я його робила на такому сірому фоні, він, можливо, не такий святковий, ну, якось до, до, до ялинки, так? Бо в Цезаря <laughs> вдома в нього гарнітур, кухонні стільці, вони оббиті з такою сірою, я не знаю, що це, ну, замш, коротше. От, обивка така сіра. От, я думаю, що це буде дуже, ну, якби гармонійно, а тканинка це в мене е, турецька рівномірка, вона називалася «Попелястий птах». Е, її колись мені подарувала Тонічка. Тонічка, дякую тобі. От, тканинка пішла в діло. Е, це в нас турецька рівномірка, яку колись продавали е, крамниця в Хитрій Синиці. Вони колись ще там підторговували тканинами. Я в них купувала м, оту м, таку аїду зелененьку, така вона фактурна, на якій я вишиваю свій город нещасний. От. І ще в мене є от з такої ж якості, в мене ще теж я купувала в них, така вона горіхова, я там великий відріз взяла, хотіла вишивати дещо, ну, потім передумала, коротше, лежить. От. А Тоня накупила різних кольорів, і щось їй ця тканинка не зайшла, і вона така, типу, прилаштувала її в добрі руки, <laughs> мої руки стали добрими для неї.
От, е, вона з синтетикою і вона трохи блищить. От, якщо, ну, на камеру не видно буде, вона трохи така, вона цупкенька, вона плотніша за... Ну, вона навіть от схожа на, мабуть, на Брітні, на щось таке. Тобто вона плотніша така, і, але не дуже крупна. От, вишивати на ній просто класно, мені сподобалося. От, з зворотнього боку я вишила на ній е, рік і сніжиночку. Я не стала дуже пере, якби перегружати, перевантажувати це все. Просто вишила рік, знайшла в Пінтересті якісь е, букви, цифри. От, а, а, це як його? Шрифт. О, згадала, як це називається. Шрифт знайшла. О, там різного розміру були всі шрифти. Я вибрала той, який мені буде сюди гармонійно. Не стала дуже велике вишивати. Ну, мені здається, дуже так нормально вийшло. Срібний шнурочок я сюди додала, він з цими сніжинками, з цим котиком нормально виглядає. Ця намистинка — це та сама, що в мене була на кулі Тела Артіс. Шнурочок, це, здається, мені Іванка в подарунок колись поклала. Отака в мене вийшла іграшечка. Що тут ще цікавого в цьому коті? А, в цьому коті цікаве те, що я його вишивала ниточкою Bright. Це ота ниточка, яку я теж показувала в своїх... Давайте я трошки покажу вам, отак от, бачите? Тут е, досить крупний такий каунт, я не знаю, здається, він тридцятий, я не переміряла. От, але бачите, тут майже нема, ну, він не світить, це в дві нитки. О, ця ниточка Bright – це наш е, український бренд, який випускає текстиль Контакт на заміну якби П Н К. От, е, він недорогий, е, про всі ці нитки я дуже детально двічі розповідала в покупках, <laughs> от, тому можете подивитися, е, я примінила їх на практиці і можу вам сказати, що ниточка чудова, вона більш об'ємна за ді ем сі, вона ну, така не така пухнаста, як синтетика, бо це бавовна сто відсотків. І для отаких от робіт на рівномірці вона дуже класно перекриває, тобто так от котик лежить, нічого він не світить, а хоча тут просто в дві нитки. От, в роботі нитка дуже класна, раджу, якщо у вас є можливість купити цю нитку, спробуйте, вона класна. От. Ну, оформлено завжди як пінкіпчик, натягнутий на картончик. Я хотіла його зробити більш об'ємним, взяла сюди наповнювач оцей, як він називається?
Я його покажу. А, ви ще не бачили кубик, боже. Ну, коротше, я е, сюди хотіла вставити більш такий жорсткий наповнювач, а потім покрити синтепоном. Але потім подивилася, ну, вона дуже така пухка вийшла. От, я, е, вона буде така, як медальйончик. От, дивіться, вона буде так крутитися. Десь там, де е, гірляндочка е, в кота Цезаря буде, <laughs> він її там десь причепить. О, там просто повна хата, там, окрім кота Цезаря, там є ще два дуже кумедні собачки. От, я ще думаю, можливо, туди колись вишиється і, і для собачки щось вишиється. <laughs> От. Тому подивимося. Ну, ну, кіт Цезарь просто класний. Ну, без прив'язки до Цезаря воно теж дуже непогано виходить така іграшка. До речі, з них можна зробити комплект, взяти оцю схемку Durene Jones, якщо у вас є, в принципі, якась, ну, ви цікавитесь котами, от, можна е, зробити навіть е, цих котів, як це кажуть, кастомізувати, тобто, ну, якщо у вас котик, можливо, біленький, або сіренький, або ще якийсь, ви можете вишити якихось різних, або у вас декілька котів, наприклад, як у Бабаріної нашої, в неї там котів більше, <laughs> ніж людей, здається, в хаті. От, можна зробити такі віконечка і повишивати цих котів кожного окремо. І в котів будуть свої іграшки на ялинці. От, отакий в мене був фінішочок. Е, отакий в мене був фінішочок. Ну і шістдесят один відсоток на трамваї. Е, отакий, е, так, трамвай отак от буде присутній в, наш, в нашому кадрі. От, що я ще робила? Я ще трохи пов'язала. Я зараз вам в'язання показувати не буду, бо е, ну, там нічого не зрозуміло. Е, я, коротше, знайшла кофту, яку колись починала в'язати моя мама. Це було дуже давно, це було три розміри тому, <laughs> ну, мої розміри. От, тому я взяла цю кофту, яку вона там е, починала, я її розпустила до, до резинки. От, і зв'яжу, хочу зв'язати її рівною, почала її перев'язувати. І я зараз це роблю, коли, знаєте, коли я дуже втомлена. Ну, ми вже минулого разу з вами це обговорювали, що в мене такий легенький невишивун. От, тому я рятуюся чим? Я рятуюся маленькими якимись роботами, які не, не вимагають якоїсь великої відповідальності. От, і я рятуюся якимись процесами, які е, якби йдуть по накатаній. Тобто, якщо процес треба там щось міркувати, якісь нитки підбирати, от зараз він мені явно не піде. Тому е, та ідея, яку я хотіла зробити Виношувала собі ідею новорічного адвента, що я буду дуже багато вишивати, там чуть ли не майже кожного дня буду вам щось показувати, я назнімаю майстер-класів і це всяке таке. Ця ідея в мене не злетіла, і я зрозуміла, знаєте що? Щоб зробити гарний адвент, його треба починати знімати ще в вересні. Готуватися <laughs> треба в вересні. Я коли робила, був в мене такий період, коли я займалася трохи корпоративною сувеніркою, то ми починали це замовляти ще в вересні. От останні дні серпня, початок вересня, треба вже було обирати, і на кінець вересня воно вже мало бути все замовлене. От, а якщо ви працюєте з сезонним товаром, то новорічний вам треба вже в серпні формувати замовлення. <laughs> Я так думаю, що щоб зробити гарний адвент, треба вишивати, починати вже зараз, от, і знімати відео в серпні або в вересні. В мене з минулого року недооформлене лежить те, що я починала, і не факт, що я його оформлю і випущу цього року. Але, але гарна новина, гарна новина полягає в тому, що я е, взялася до оформлення рукавичок для нашого клубу сільської самодіяльності. Я зніму відео, воно буде дуже таке просте і на колінці. Чому? Тому що я бачу по, ну, якби по якимось обговоренням, що дівчата дуже бояться оформлювати пінкіпи або ще щось через те, що вони дивляться, наприклад, відео про оформлення Таї Дягілєвої, от, а вона дуже серйозно підходить до цього всього. От, вона там перефарбовує стрічки, вона там ще щось таке робить, вона там з транспортиром з міліметром все вирівнює. Ну, мені це не близько, я от чесно скажу. Просто якби я на це заморочувалась, е, ну, мабуть, би я <laughs> взагалі ніколи нічого не оформила. От, цього котика я за півтори години оформила разом з усім, з вирізанням, з наповнюванням, з зшиванням. Він зшитий, він не склеєний, він повністю зшитий. І що, поганий котик? Мені здається, що класний котик. От, я не заморочуюсь на палітурний картон, на це все. В мене просто от котик, чудова іграшка вийшла. Тому клуб сільської самодіяльності в дії, будемо оформлювати рукавички. Якщо у вас є рукавички, приєднуйтесь. Та я думаю, що якщо вони у вас є, ви вже бачили майстер-клас від дизайнера Living on the Rainbow, от, і вже по ньому оформлювали. Там нічого складного. Просто на ізі розслабилися і оформили. Це так само, знаєте, як е, до в'язання от підходити. От до в'язання, можливо, в мене більш прискіпливий такий погляд. От. Хоча, знаєте, в мене є, от я зараз, вони ну, далеко лежать, я не буду вам зараз їх показувати, в мене є е, ця, оформлені два пінкіпчика, от, е, з як воно називається, з е, сонечко і місяць, сонце і місяць. Я позаминулого, здається, року їх вишивала, минулого року оформила. І мені не подобається, там трохи видно канву. От, я все думаю, що я їх переоформлю. От, але якщо це просто ну, якась така іграшка, от, яка не, не дуже вишита, не повна зашивка, як, от, то, господи, ну взяли, натягнули, головне, щоб не криво. Знаєте, я на це можу сказати, що е, фірма В Д В цієї виставки осінньої, вони привезли на виставку оформлені пінкіпи, які були натягнуті, ну, не дуже, так м'яко скажемо. І нічого, і ця фірма В Д В принесла їх на виставку, і нічого страшного. От, ніхто не помер. Ну, звичайно, що всі зауважили, що там краще переробити. От, але, в принципі, котик в мене чудово вийшов, і я думаю, що рукавички вийдуть не гірше. От, тому це мої плани на наступний тиждень. Що я буду вишивати, я вам сказати не можу. Можливо, повишиваю трамвай, от, можливо, візьму щось з невеличких процесів, можливо, з якихось великих. Мені дуже хочеться повернутися до Мірабілії, але я не думаю, що це станеться найближчим часом. От, мені хочеться прямо от сісти і повишивати. Але з огляду на те, що в мене тільки сьогодні е, світло виключається двічі, от, то на вихідні не виключали, а зараз от і на вихідні по два рази виключають. І е, часто густо в мене виключають в день, там, наприклад, з одинадцятої до скількись, і е, все, що я не доробила в день, мені треба доробляти ввечері. Е, я сьогодні хотіла зробити прибирання, а потім зробити рукодільний е, розбірки. Мабуть, так я це назову. Е, коротше, я хотіла витрясти все, е, я ж притягла сюди два ящики з наборами, які в мене вдома стояли. І тут в мене торба, я хотіла якось його поскладати, порозбирати, бо воно все просто, знаєте, куди, куди бачила, туди і тикнула. От, але е, ну, для цього треба прибирання <laughs> зробити, а потім вже розбирати. От, не вийшло, бо в мене е, пилосос, техніка не на акумуляторах. О, до речі, боже, я ж ледь вам не забула похвалитися. Ну, нема тут особливо чим хвалитися. Але людоньки, які скидали мені, як це сказати, фіндопомогу, донати на вікно, от, порадійте за мене, вікно поставлене. Нарешті, нарешті я тягнула, тягнула. От, нарешті я поставила вікно. Я не знаю, як мені це буде компенсація, чи не буде мені компенсації. Це вже друга справа. Вікно я вставила, треба його буде ще там підмазати, під, ну, зробити, щоб воно було таке ж гарне, як було минуле.
От, але, ну, мороз в хату не пройде, волога в хату не пройде, бо я дуже хвилювалася, коли запустили дощі, а в мене, ну, там одна ця, щитом воно, коротше, було забите. От. І зараз в мене вже там стоїть віконечко. От. Я, мабуть, кожного разу, як буду дивитися на віконечко, я буду, по-перше, буду дякувати янголу-охоронцю, що я в цей час не була, <laughs> не спала на дивані, на який воно випало. От. А по-друге, я буду матюкати пану Русню. От. Ну, це, я думаю, що наша спільна буде на всю країну одна задача – матюкати пану Русню. От, це те, що стосується моїх таких життєвих апдейтів. Плани на контент я вам сказала. Думаю, що з'явиться все-таки відео про рукавички і відео про кубік буде, бо відео про кубік зроблене, до нього треба зробити гарну фотку. Я хотіла його сфоткати на сніжечку, але щось сніжечок якийсь дуже сумний. <laughs> Не вийшла в мене фотка. Може, ще спробую. От. Так, все показала. Ну, ага, все. А, на цьому я вам дякую. Кажу вам до побачення і зустрінемося в моїх наступних відео.